Добрий вечір. Я теж вчора заповнила і подала декларацію. Знаю, що багато колег в засобах масової інформації, в Фейсбуці нарікають на роботу системи. І я вважаю, що це позитивно, що ми на своїй шкурі відчули, як в державі працюють в тому числі електронні сервіси. Тому що пам'ятаю, як ще до депутатства 2-3 роки тому, працюючи в бізнесі, я до ночі сиділа з бухгалтерами, і вони чекали, коли з сервера ДФС надійде підтвердження і втягнеться та чи інша декларація, там, наприклад, звітність трансфертного ціноутворення чи декларація з податку на прибуток. І це добре, що наші чиновники через і всі суб'єкти декларування пройшли через цей процес, відчули на собі ті послуги і сервіси, які надає держава. І може тепер ті законопроекти, які стосуються ну, полегшення електронізації сервісів, наприклад, там введення електронного квитка в транспорті і так далі, може, вони будуть знаходити більшу підтримку в залі. По-перше, а по-друге, можливо, держава почне ну, більш раціонально підходити до модернізації саме IT-систем.
Тетяна.
Як член податкового комітету абсолютно відповідально заявляю, що електронна декларація не є нульовою точкою відліку.
Одиничні.
Вона жодним чином не легалізує ті статки, які там зазначені. Якщо хтось задекларував, наприклад, 100 мільйонів гривень готівкою, і ми, очевидно, бачимо, що це, ну, потрапляє в критерії ризику. Це декларація, яка, на мою думку, повинна би була бути перевіреною в першу чергу. Або занадто багато майна. Дуже легко береться виписка з податкової по формі 1ДФ з 98-го року про
Тим більше, якщо людина була держслужбовцем впродовж всіх років. Так.
Правильно.
всі її доходи, отримані впродовж цих років. Чому з 98-го року? Тому що тільки з цієї дати є в нас відповідна база персоніфікації доходів. І всі сплачені податки. І певну там річ, зрозуміло, що людина щось заощаджувала, а щось і витрачала. Да? Ну, вона ж не могла, як Лещенко, жити святим духом, нічого не їсти, не вдягатися, не пити і так далі. І потім виводиться дуже легко, чи могло в неї з'явитися 100 мільйонів гривень готівкою, чи доларів, наприклад. Це раз, перша позиція. Друга позиція, ви говорите, що ви могли там мені чи пану Курило позичити. Так, але ми тоді повинні були в цій декларації вас зазначити і зазначити ваш ідентифікаційний номер, і ви зазначите, що ви є джерелом виплати нам цього доходу. Тоді, відповідно, ця перевірка з НАЗК чи там з НАБУ повинна прийти до вас і спитати: пані Степанець, а ви що, стільки заробляєте на 112 каналі? Чи ви спадок отримали? Так ви теж повинні були з цього заплатити податки і так далі. Тобто при бажанні дослідити це все дуже легко робиться.
Так от, питання у тому, чи питання у тому, чи буде це бажання. Ми завжди говоримо про будь-яку цінність, яку от ми ніби створили, та, і ніби тішимося, але ми будь-яку цінність з легкостю перетворюємо на протилежність.
Я вам скажу, як тільки з'являється така Все це, то завжди знайдуться люди, в яких є бажання це перевірити.
Так.
Ну, при любій владі оці структури будуть
Слухайте, у нас є структури, які покликані це робити, пане Віталію.
Можна, якби я
вам робити.
Питання у
втручуся?
До вас прийдуть і прокурори, і поліцейські, і НАБУ, і ну, всі.
тому, чи є у них достатньо ресурсу.
Давайте все ж таки говорити об'єктивно.
Не переживайте, на ласий
Можна?
А ми не переживаємо. Насправді просто у наших студіях численні занепокоєння були висловлені, чи вистачить ресурсу, зокрема у НАЗК там і так далі, а зробити те, що вони зараз покликані зробити, і тому ми це озвучуємо.
шматочок.
Ну, дивіться, очевидно, що по кожну декларацію, мабуть, перевіряти не варто. Скільки там є цих суб'єктів декларування, ми ж не тільки говоримо зараз про народних депутатів. Потрібно випрацювати певні критерії ризиків. І саме піти по тих, які є найбільш ризикові, які, очевидно, що людина, згідно з біографією, все життя працювала на різних посадах, а при цьому в неї задекларовано 6 ділянок чи там 8 і готівкових коштів 10 мільйонів.
Угу.
Ну, до прикладу. От виробити критерії ризиків і бити точково саме туди, де є найбільший ризик.
Ну, це вже буде тест. Абсолютно. От зараз цими днями ми і побачимо.
Так більше того, я скажу, якщо цього не зроблять органи, це зроблять журналістські розслідування.
Так, Михайло.